Сьогоднішній цукор. Сьогодні неділя, сімнадцяте листопада. Вчора був. А, це ж вставлена пластинка. шість і сім. Зараз подивимося. Вчорашній. Це сьогоднішній. Це вчорашній. Це позавчорашній, бачите? Ну, так, це аж позавчорашній. Ну, сьогоднішній шість і сім. Ще нижче, як вчора.
Приїхали з базару, ось такий в нас обід. Картопля в мундирі, салат я зробила з помідорів свіжих і оселедець Матіас. От дивіться, тринадцята двадцять п'ять. Оце так. Все, будемо обідати. Всім смачного. Так, п'ятнадцята п'ятдесят сім. Ми біля мосту із своїми дружочками. <laughs> Біжить, біжить. Біжить, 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 біжить. Ой Боже, ой Боже. Що? Що мої холосі, що мої розумняшки, со, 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 мій холосі такий, мій такий зайчик такий, дурачок маленький, да? Ти маленький дурачок? Ідемо зараз. Да, да, да. А ти де? А ти? А ти мій холосі, да? Я трошки такий боюсь. Я трошки такий трусливий, я боюсь, да? Я? Мій зайчик. А, а, чого ти на нього? Ой, так, дівчатка. Сонечко вже заходить. шістнадцята година. Ой, я ще сьогодні з вами і не здоровалась, да? Доброго вечора. Добрий вечір. Добрі плечі. Ой, ідемо. Оце приїхали з базару, пообідали та й пішли, трішки поїхали до хати, до маминої, повигружали, в нас вже люди купили хату. Щоб ви знали, вже все, хата продана. Ми вже с-, забрали свої речі, ну ще не всі там, ну з хат, з хати, з кухні я те, що обіцяла, я залишила, а те, що мені треба, я забрала.
От ще там в гаражі є. Ну, тоже, тоже пізніше. Ну, я головне, що, да, як кожна жінка, банки, банки, склянки, таке позабирала. Те, що мені треба. Комод забрала, газ-плиту забрали ми, холодильник забрали, морозилку. Оце такі справи у нас. Ну і думаю, все одно треба мені йти на фізкультуру. І оце йду. Пішли зі мною. А собаки дуріють, а вони дуріють. Ой, люблять вони гратися. Тільки що, дивіться, дивіться, дивіться. Бігали туди, сюди, побігли вперед, назад. Ана, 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 що? <laughs> Ти актер. <laughs> Актор. Дивіться, дивіться. А, да? Ти перед камерою це так <laughs> виробляєш. <laughs> Ай, молодець. О-о-о-о. Дивіться, дивіться, дивіться. Опана. Побігли, побігли. <laughs> Зараз будуть назад бігти. Біжать, біжать, дивіться, дивіться, дивіться. Па-па-па-па-па. Ай, балабесики. Люблять вони гратися, ходить, гулять вони люблять. Вони вже й чекають. Це як вже підходить час. Підходить час, і вони оце стоять уже й дивляться. Стоять і отако під дверима, отако дивляться. Ну, коли ж будемо йти? Сьогодні погода класна. Тепло, тепло, гарно. Ну, чому б не пройтись, да? Пішли. Ось мої, мої друзі. Ще треба поробити вправи. Треба спішити. Пішла я. шістнадцята година. Оце поки, поки дійдеш сюди, мокро, жарко. Ой, фух, дуже жарко. Я швидко ж йду, я ж не йду там в розвалочку. А як уже пішла, то пішла, тут трішки поговорила по цей, а потім пішла. Фу. Да, букет. Ой, боже. Так, пороблю вправи. Да? Будемо робити вправи з бабушкою. Ой, ну ти вже взагалі. Так, ти мені не мішай, не заважай. Воно, сніжок ніколи мені не заважає, а ти завжди оце стоїш і заважаєш. Жарко.
Сьогодні принесла водичку. Набрала повну пляшку та принесла. Так, ну що, поїхали. Тікай, тікай. Поїхали. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два. Так. Оце вже так, дівчатка, на сьогодні все. Сьогодні коротко. Ну, тому що був базар, базарний день, що там показувати одне те саме. От. Ну, так. Ну, я розповідала, да? Хати возили речі півдня. Та так і пройшов день. Вже вдома знімати я нічого не буду. Повечерю я, там у мене є два вареника ще моїх. Від них мені нічого немає, ніякого цукру, нічого. Ви бачили, навіть падає. От, і що ще? І поп'ю чай, і шипшини. Так, і все. Сережі варенички є. Його вареники, а в мене свої.
Все, дівчатка, на сьогодні все. До завтра. Завтра понеділок, завтра зважування. І ще раз змірюю цукор. У мене ще є одна полоска, змірюю ще цукор. Та й і все. До завтра. Дякую, що дивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення. Бережіть себе. Мої собаки бігають. Все, давайте.